9 форм бгакті, Навадга Бгакті, повністю втілені в Атма Крия Йозі. Атма Крия йога – це найрідкісніше поєднання бхакті, г'яна, дх'яна та карма-йоги. Завдяки безмежній милості Бхагавана світ може отримати техніки атма-крії з такою легкістю. У їхній простоті приховані глибока мудрість і сила. Але щоб справжні глибини цих технік розкрилися, необхідно бути цілковито відданим і дисциплінованим. Бхакті – це те, що народжується тоді, коли любляча мудрість, від'я або дх'яна-йога, безумовне служіння, карма-йога та зосередженість на єдиній цілі дх'яна-йога повністю гармонізуються всередині себе. Бхакті – це злиття всіх потоків життя в одну могутню ріку, яка може досягти океану преми, зануритися в нього. Бхакті – це зовсім не зовнішня показуха, це глибокий рух атми, коли він дає про себе знати, коли він освітлюється зсередини світлом садгуру. Це пробудження атми від її глибокого сну, коли вона знову може випромінювати своє безмежне світло у світ і повністю віддатися назад до стоп Бхагавана. Бхагаван є саме освітлення, а атма – іскри тієї ж самої енергії. Дізнавшись, як атма діє в цьому світі, людина стає повністю вільною. Це кінцева мета атма крия йоги – повністю привести людину до переживання вічного любовного союзу атми і параматми.